Уявіть собі птаха, який може літати 10 місяців поспіль, не сідаючи ні на дерево, ні на землю, на жодну поверхню взагалі. Він їсть у повітрі, спить у повітрі і навіть кохається у польоті. Це птах, якого ви можете чути та бачити щодня. І це серпокрилець, один із найзагадковіших створінь неба, якого ми досі майже не знаємо. Можливо, ви думали, що ластівки чи інші птахи найкращі авіатори. Ви помилялися. Тож давайте розбиратися, чому ці птахи унікальні. Далі буде ще шокуюче. Чорного серпокрильця часто ще називають стрижем і нерідко плутають із ластівкою через схожий силует, довгі загострені крила та звивистий, майже акробатичний стиль польоту. Проте це лише ілюзія схожості. Насправді серпокрильці не мають до ластівок прямого родинного зв'язку. Ластівки належать до ряду горобцеподібних, одного з найчисленніших серед птахів. Натомість серпокрильці – це представники окремого ряду аподіформс, і за еволюційною лінією вони ближче до колібрі, ніж до будь-якої ластівки. Цікаво, що навіть їхня наукова назва апус буквально перекладається як «без ніг». Звісно, ноги в них є, але настільки крихітні, що птах не здатен стояти або пересуватись, як інші птахи. Його ходьба радше нагадує ковзання животом по поверхні з невдалими спробами відштовхнутися лапками. Саме тому серпокрильці ніколи не сідають просто на землю без потреби, бо з пласкої поверхні їм буде майже неможливо злетіти. Коли їм все ж таки доводиться знижуватися, наприклад, під час екстремальних погодних умов або при міграціях, вони обирають вертикальні поверхні, відвісні скелі, високі мури чи прямовисні фасади, які дозволяють розправити крила і стрибком увійти в політ. Саме така анатомія зробила їх досконалими повітряними істотами, але водночас повністю залежними від можливості злітати з висоти. І тут у гру вступає людина. Серпокрильці давно оцінюють міста як ідеальні місця для гніздування. Вони селяться у щілинах дахів, вентиляційних отворах, просторах під карнизами, ніби сучасні багатоповерхівки і старовинні будівлі створені саме для них. Саме тому серпокрильці – часті мешканці таких міст, як Київ, Львів, Прага, Париж, Варшава та інших міст Європи. Для них це не просто зручність, це життєва необхідність. Тільки така архітектура дає змогу злетіти і жити на повну висоту.
Життя серпокрильця – це життя в небі. Ці птахи буквально народжуються для польоту і проводять понад 90% свого життя у повітрі. Щовесни вони повертаються до Європи з тропічної Африки лише з однією метою – продовжити рід. Весь інший час – це нескінченна міграція, полювання, сон і подорожі у небесах. Гніздо для серпокрильця – не замок і не будівельний шедевр. Вони не зводять складних конструкцій, як лелеки, і не створюють майстерних форм, як ластівки. Вони користуються тим, що вже є: щілина в будинку, тріщина у скелі, отвір під дахом. І що цікаво, часто повертаються до одного й того ж гнізда рік за роком, навіть через тисячі кілометрів. У кладці зазвичай 2-3 яйця, дуже рідко 4. Обидва птахи піклуються про потомство, вигодовують його протягом кількох тижнів, після чого настає ключовий момент – виліт із гнізда. І ось тут магія серпокрильців розкривається повною мірою. Малюк, який щойно зробив перший у житті змах крилами, може не сісти на поверхню знову до наступного року. 10, а іноді 11 місяців без жодної посадки. Чому? Тому що так влаштована їхня біологія. Молоді серпокрильці фізично здатні весь час здобувати їжу, пити, спати й долати тисячі кілометрів у повітрі. Їхній скелет, м'язи і форма крил ідеально пристосовані до тривалого ширяння. А от їхні лапи майже не функціональні для приземлення на пласкій поверхні. При цьому їхній організм виробив механізм енергозбереження в польоті, схожий на парусність, коли птах може ширяти годинами без єдиного помаху крила, використовуючи висхідні потоки повітря. Більше того, дослідження показали, що молоді серпокрильці в перший рік життя літають на автоматі. Їхня поведінка закладена інстинктами і включає в себе пошук їжі, орієнтацію за зірками і магнітним полем, навіть соціальні ігри в небі з іншими птахами. І весь цей час вони не потребують посадки взагалі. Їдять вони виключно комах у польоті, дрібних мушок, комарів, жуків, мошок. Навіть воду отримують із повітря, хапаючи дощові краплі на льоту або збираючи дрібні частинки туману, так звану туманну росу. І нарешті факт, що перевернув уявлення про можливості птахів. Серпокрильці сплять у польоті. У 2016 році шведські орнітологи довели, що ці птахи використовують техніку половинного сну, коли одна половина мозку відпочиває, поки інша керує польотом. Це дозволяє їм літати навіть вночі, без ризику зіткнень чи дезорієнтації. Таким чином, серпокрилець майже не залежить від землі, і це справжній феномен серед птахів.
Серпокрильці – це справжні чемпіони неба, і не просто в метафоричному сенсі. Вони встановили рекорди, які не зміг перевершити жоден інший птах на планеті. 10 і більше місяців у польоті – це підтверджено дослідженнями шведських вчених, які користувалися GPS-мітками та датчиками. Увесь цикл – сон, їжа, подорож, кохання – відбувається у повітрі та без посадки. Це абсолютний світовий рекорд серед усіх відомих пернатих. Жодна інша істота не наблизилась до цього рівня автономності. Такі птахи, як альбатроси, буревісники та фрегати, також здатні перебувати в небі тижнями або навіть місяцями, перетинаючи тисячі кілометрів над океанами. Але навіть вони регулярно сідають на воду або на плавучі об'єкти, щоб відпочити або поїсти. Альбатрос, наприклад, може літати до 2-3 місяців без посадки, але не постійно. Таким чином, лише ці птахи науково доведено утримують рекорд з перебування у повітрі. Але це ще не всі їх переваги. Їх вага становить лише 30-50 грамів, але при цьому вони можуть летіти зі швидкістю понад 110 км на годину у горизонтальному польоті. А іноді навіть більше. Це найвища постійна швидкість, ніж у багатьох хижаків. Для порівняння, орел у прямому польоті може досягати швидкості 90-100 км на годину, яструб звичайний 60-90, і навіть сапсан, який є абсолютним рекордсменом по швидкості в пікіруванні та досягає 320 км на годину, у горизонтальному польоті може створити лише 80-100 км. Отже, у плані тривалої швидкості серпокрилець один із найшвидших у світі. Маневровість також на вищому рівні, і саме тут серпокрильці показують ще одну особливу перевагу. Їхні крила надзвичайно довгі й вузькі, серпоподібні, а хвіст роздвоєний, що дає фантастичну стабільність і точність при повітряних маневрах. Вони здатні миттєво змінювати напрям, робити петлі та ножиці у повітрі, уникати зіткнень навіть у густих зграях. Це робить їх одним із найманевреніших птахів на планеті, особливо в польотах на середній висоті від 20 до 150 метрів над землею, де вони полюють на комах. Якщо порівнювати з хижими птахами, вони потужні, але менш маневрені, бо покладаються на силу й висоту. А от колібрі неймовірно маневрені, але на малій висоті і в умовах обмеженого простору. Тому цей вид птахів не найсильніший, не найважчий і навіть не найяскравіший кольорами, але у небі вони найбільш досконалі, бо вони народжені літати постійно, без зупинок та без компромісів. Але через зміну клімату, зменшення кількості комах та модернізацію міст серпокрильці поступово втрачають місця для гніздування.
Отже, це унікальні птахи, які кинули виклик самому гравітаційному закону, а їхнє життя – вічний політ. Якщо ви досі вважаєте, що найкрутіші птахи – це орли чи соколи, подумайте ще раз. Бо серпокрилець – це той, хто літає навіть уві сні, а його маневруванню у повітрі немає рівних серед птахів. Якщо тобі сподобалась ця історія, тисни лайк, підписку і поділись відео, щоб ще більше людей дізналися про цих птахів. А в коментарях напишіть, що вас вражає у цьому птахові найбільше. До зустрічі у новому відео і не забувай час від часу підіймати очі в небо.